Різдво точно двадцять п'ятого. Миколая завтра.
Супер, вже так швидко.
Ну так швидко, ну так сьогодні п'яте, завтра шосте. Миколая вже завтра.
Ви і раніше так святкували чи зараз перейшли?
Ні, ну те, що стосується Різдва, вже декілька років я як прийняв рішення, а стосовно всього іншого календаря вже треба переводити на, на людський лад.
Угу. Ну, то як у нас в країні буде, так і будемо.
То скоріш за все, виходить двадцять п'ятого, якщо.
Так, коли католицьке, так? Католицьке Різдво двадцять п'ятого.
Сьомого.
Сьомого.
Однозначно сьомого. То вже як привикли, так І будеться празднувати.
да.
двадцять п'ятого треба вже переходити на, на святкування двадцять п'ятого. Ми ще до того не дійшли, але я думаю, що ми вже мусимо до того дійти і відходити від всіх традицій, які нас зв'язують з Росією, повністю відходити.
А на рахунок цього ще, чесно, не думали. Ну, можливо, вже поступово будемо переходити на святкування по новому стилю. Вже чую, так більшість говорить, то будемо старатися підтримувати такі традиції. У нас, в принципі, дідусь угорець, то ми Різдво інколи і так святкували двадцять п'ятого вже, але тепер вже будемо більше тримати такі традиції.
Сьомого наразі. Ще в сім'ї не обговорювали, але поки що сьомого, як і було.
З григоріанським.
двадцять п'ятого чи сьомого?
двадцять п'ятого. Не будемо переходити, залишаємося на цих традиціях.
По старому стилю, так як і раніше, сьомого числа, поки ми ще не визначилися, не перейшли на новий якийсь термін, але поки що цього року будемо по-старому святкувати.
двадцять четвертого я римокатоличка, так що я все двадцять четвертого святкую.
Угу.
За григоріанським спочатку Різдво, тобто двадцять п'ятого. Ну, Миколая то дев'ятнадцятого, але вже хочеться раніше, то шостого вже. Може, може будемо трохи переходити.
А ми всі праздники святкуємо. Но в эконом-варианте в этом режиме нам. Дело не в деньгах экономно, якось би то було, щоб все совпадало з війною, з праздниками, без этих вот, щоб тіктоки багато не кричали. Одні воюють, а другі святкують.